Протягом місяця Іспанія прийме новий пакет допомоги, збройної допомоги Іспанії на 615 мільйонів євро. Цей пакет в першу чергу буде включати в себе на 300 мільйонів зброї, і також в рамках нашого договору це мільярд євро, які ми також зобов'язуємося надати по матеріальній безпеці Україні. І в другу чергу 300 мільйонів євро, це буде 100 мільйонів євро піде на програму ПУРЛ НАТО, яке було фінансувати термінову швидку закупку систем оборони, які потрібні Збройним силам України. І в кінці кінців 215 мільйонів євро через такий інструмент СЕЙФ, це Євросоюзу, вони дозволять нам фінансувати продукцію системи антидрону, радари і також багато з яких цих продуктів виробляють іспанські виробники.